Друзі, брати та сестри, Христос народився і славімо Його. Ну, на жаль, чи на жаль, чи на радість, я не знаю, як правильно сказати. Трохи було мені вчора прикро, тому не записував це відео вчора, але так вирішив сьогодні записати. Олександра втекла з реабілітаційного центру. Не можу сказати, що всі наші зусилля якби були марними, тому що воно якось сіється там насправді там і, ну, Бог бачить наміри наших сердець, наміри наших молитов. І я думаю, що це все шлях і боротьба. Але так би хотів в цьому відео сказати таку помилку, яку роблять всі батьки залежних людей. Коли вони дзвонять, залежні люди дзвонять своїм батькам, батьки їм дають шанс на повернення. Ай, доцю, приїжджай, ай, доцю, приїжджай, ай, якось буде. Слухайте, не буде ніяк, типу. Тобто, оце доцю, приїжджай, це знову поселити наркомана в своєму домі, який буде маніпулювати, красти, типу, і не буде давати тобі спокою. Але добре, якщо цей наркоман, він є один в сім'ї. А коли є в сім'ї багато дітей, то з цього наркомана люди беруть приклад. Друзі, згадайте у молитві Сашу, щоб вона все-таки прийшла в себе, оговталась і повернулася в реабілітаційний центр. Зараз ми їй допомагаємо тільки молитвою. Вона вже знає всі місця, куди можна поїхати, де можна поїхати. Якщо вона буде десь просити в когось гроші, не давайте. Не давайте, особливо ті, хто був з нею на школі. Христос посеред нас. Народжуйте Христа в своєму серці. Не опускайте руки, моліться, боріться. І перемагаємо любов'ю.